Всім привіт! Медитація – це маячня, це дічь, <laughs> збіг від реальності або це щось інше. Давайте будемо розбиратись сьогодні, тому що це дуже серйозне питання. Я хотіла записати вам інше відео, але так трапилось, що знайшла ось таку інформацію, да, яка насправді дуже небезпечна. Зараз дуже популярні блогери, які розкривають своє особисте життя. Просто ведуть блог про те, як вони живуть, про свій побут, де вони зараз, де були, як переїхали і так далі. Я нічого не маю проти цього. Люди чимось діляться, це ок. І у них доволі популярні блоги, і вони відео там по 30 хвилин, і вони набирають якісь просмотри. У мене питання до таких людей, до тих, хто це дивиться. 30 хвилин свого життя просто витратити на те, щоб слідкувати за життям чужої вам людини. Просто це як пережовувати чужу гумку. Ви просто сідаєте і просто слідкуєте, як у когось є справи. Да? І ця людина, яка набирає багато, все більше і більше підписників, вона має право щось сказати на своєму каналі. Да? І вона це каже, не розуміючи нічого в якихось речах, вона може щось сказати, і всі починають: так, так, це дійсно, це медитація, це діч, там грошова медитація, це діч, ті, хто її продають, то взагалі вони там інфоцигані і так далі. Давайте трошки розберемось з приводу медитації і з приводу того, що відбувається. Якщо ви можете витратити 30 хвилин свого життя, яке спливає з кожною хвилиною, на чуже життя, просто для того, щоб спостерігати за чимось чужим життям. Скажіть мені, будь ласка, чи не варто воно того, щоб сісти на подушку для медитації або просто сісти <laughs> на диван і зосередитись на собі, на своїй свідомості? Ви просто, я вам гарантую, якщо ви хоч раз так зробите, ви просто офігієте від того, що ваша свідомість вам не підпорядковується. Ви не керуєте своєю свідомістю, ви не вмієте її контролювати від слова взагалі. Це дуже-дуже тяжкий, важкий труд, це важка праця. Навчитися керувати своєю свідомістю. А на що нам це робити, якщо є якась розлівкаловка, якщо є якась гумка, яку можна жувати, пережовувати і просто витрачати? Ну, якщо ви так можете своїм життям розпоряджатись, то це ваша справа, да? Але це дійсно дуже небезпечно.
Дивіться, ті, хто продають медитацію, продають воздух. Окей, можливо. Але ті, хто продають от такі відео, да, ви не берете гроші з своїх глядачів, вам платять ці гроші. Але ті глядачі, вони думають, що це все безкоштовно. Вони, да, вони не платять грошима, але вони платять хвилинами свого життя. Хвилинами життя. Просто вдумайтесь про це. Вони так само забирають вашу увагу і хвилину вашого життя на ні на що, просто на те, щоб сказати те, що дійсно є небезпечним. А ті, хто продають медитації, продають якісь свої програми, де включені медитації і заробляють на цьому гроші, так, можливо, це справа в цьому? Можливо, це просто заздрість якась? Подумайте про це, просто можете собі зізнатись чесно, сидячи в медитації, вас, крім вас, ніхто не почує. Ну, можливо, ще хтось почує, я не знаю, з ким ви будете там спілкуватись. Але це дуже-дуже небезпечні явища, які ми зараз бачимо, які ми спостерігаємо, і народ все більше і більше от на такі відео <laughs> ведеться, і всі там дружно, всі оці обурені люди, що там продають медитацію, це якась м'яка ніша і так далі, тому подібне. Окей, з цим розібрались. Давайте далі про медитацію. Що не є медитацією? Почнемо з цього. Медитацією не є думати ні про що. Якщо ви почнете думати ні про що, ви свою свідомість сфокусуєтесь на, там, відганяєте свої думки, думайте ні про що і так далі. Це теж дуже небезпечно, це може розвити вас, ну, як мінімум, ви почнете все забувати, де ви поклали речі, де ви там щось зробили, що ви там кому сказали. І це навіть може дуже вплинути на ваші розумові здібності. Тому медитувати ні на що – це небезпечно. Це не просто не можна, це небезпечно. Що ще не є медитацією? Медитацією не є медитувати на якусь чорну точку, чи на якусь чорну картинку, чи щось таке, таке теж десь чула, що на щось таке чорне. Це теж не є медитацією, це теж дуже небезпечно. Тому що ви є тим, на що ви медитуєте. Ви є той, на що ви медитуєте. Окей? Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, будемо розбиратись, чому так. Чому ви є той, на що ви медитуєте. Тому що ви працюєте зі своєю свідомістю.
Далі, медитація – це не релакс. <laughs> Це точно. Ті, хто роблять медитації регулярно, ті, хто дійсно навчаються медитації, всі підтвердять, що це важка праця. Я роблю медитацію кожного дня, окрім неділі. І для мене неділя – це як вихідний, ура, сьогодні без медитації. Якщо б це був такий релакс, то всі б сиділи в цьому релаксі, збігали б від цієї реальності 24/7. Медитація – це не про релакс, це важка праця. Я не хочу зараз робити антирекламу, навпаки, я хочу, щоб всі зрозуміли, що насправді є медитація, які вона може дати вам можливості. Я думаю, що це буде навіть не одне відео. Далі, медитація. Я їду там в Бентлі з мільйонером поряд зі мною, він везе мене на яхту. Я зараз приїду, буду пити банановий шейк. Потім, я не знаю, потім він мене там приготує якусь вечерю, <laughs> потім я просто лягу спати, і він буде насолоджуватись моїм храпом. Ну, щось таке. Це теж не зовсім медитація. Ми можемо це назвати йога уяви. Ну, це теж така практика є, але це не є медитація. Окей? Це йога уяви, ви можете мріяти про щось, уявляти щось і так далі. Але це не можна назвати медитацією, хоча ви в такому медитативному стані якомусь знаходитесь. Ще раз, медитація – це важкий труд, важка праця. Для чого нам так сильно напрягатись? Для чого нам це потрібно? Можливо, дійсно простіше піти, відкрити ютубчик і полістати там, хто десь, де, хто переїхав, хто зараз з ким зустрічається, хто скільки грошей там заробив і облити його брудом. Ну, щось таке зробити, таке приємне, що не треба дуже напружуватись і так далі. Для чого нам потрібна медитація? Ну, давайте так. Ті, хто спробують дійсно зробити одну медитацію, вони це розуміють одразу. Тому що коли ми сідаємо в медитацію і є той, хто нас навчає цієї медитації, як це правильно робити, перше, найпростіше така вправа буде – це навчитися контролювати свій розум, свою свідомість, де вона зараз. От просто зараз, якщо ви прикриєте очі І ви зрозумієте, де ваша свідомість. Вона може бути будь-де, навіть не там, де ви зараз знаходитесь. Вона може бути в будь-якому місті, а може бути в будь-якому часі. Ви можете постійно думати про минуле або наперед думати про майбутнє. Да? І таким чином ви виявляєте, яка у вас свідомість, чи вона така вяла свідомість, сонна, що ви постійно щось пережовуєте, там треба було так сказати, зроби, а він мені там щось сказав, і оце все оце пережовуєте. Або ви десь вже побігли наперед, ви ще щось робите зараз, там десь ідете, і при цьому ви вже знаєте, що там на 10 кроків наперед, що ви будете робити. Да? Тобто ви не знаходитесь в тому моменті, в тому часі тут і зараз. Ви не контролюєте зараз свій розум. І є така схема медитації, якщо я знайду, я його в відео поставлю. Там, де наша свідомість, вона як маленька мавпочка, да? Така молода, постійно, постійно пригає, або як великий слон. Такий, да? І ми не контролюємо ні цю мавпу, ні того слона. Воно самі якісь потоки у нас там йдуть. Ми з цим нічого не робимо, ми це не тренуємо, тому що ну, максимум, якщо можна там десь в зал сходити, потренувати тіло. Да? Чомусь ми не тренуємо свою свідомість. І чомусь люди думають, що медитація – це якась маячня. Щодо грошової медитації, давайте, тому що я чула саме про грошову медитацію, що ну, гроші не приходять від того, що ти сидиш і там собі медитуєш, що ти мільйонер. Так, гроші не приходять <laughs> від того, але коли ми робимо якісь дії для того, щоб створити фінансовий успіх, дія складається не тільки з самої дії. У вас має бути намір, дія і емоція, яку ви при цьому ну, відчуваєте. Да? І коли ви, ну, наприклад, намір, ви не хотіли щось зробити, або ви не хотіли зробити якусь помилку чи щось таке, але ви її зробили. Або ви хотіли це зробити, і ви зробили. Це різні наміри, і це різні ментальні відбитки. Потім ви робите цю дію, і потім ви або жалкуєте, або ви радієте, що у вас це вийшло. І коли ми робимо якісь гарні дії, і нам треба їх підсилити, да, оці ментальні відбитки треба підсилити, ми радіємо цьому у медитації. Тобто ми поливаємо, так скажемо, наші ментальні зерна для того, щоб вони проросли, були сильніші, міцніші, соковитіші і Щоб їх було більше, ніж поганих. Тому що погані зерна ми теж постійно сіємо, навіть це не помічаємо. Я маю на увазі ментальні зерна. Тому що будь-який рух вашої свідомості створює ментальний відбиток. Будь-який рух. І коли ви свідомо чогось хочете, у вас є якась ціль, от зараз йде мова про фінансову ціль, да, то ви створюєте цю ціль своїми діями. Я думаю, що багато людей знають, що фінанси не приходять від роботи. Зараз мені, можливо, там ті <laughs> підписники <laughs> захейтять, скажуть, як це не від роботи? Да, виглядає як від роботи. Насправді ви створюєте свою фінансову стабільність, якщо ви є людина настільки, наскільки ви є щедра людина. Да? Тобто ви засіваєте щедрість, і для того, щоб вона міцніше проросла і скоріше, треба її підсилювати. Є така практика, вона називається тартук. Це те, що я вам розказувала про каву-медитацію, коли я вам казала про 4 кроки, як створити роботу. Тартук – це реальна духовна практика. Ви сідаєте, починаєте радіти своїм гарним зернам, які ви посіяли. Це четвертий крок із 4 кроків. І це все відбувається в медитації, в вашій свідомості. Тому казати, що це якась маячня, це якась діч, або просто збіг від реальності, ну, come on, ребята, ну вже, ну, в принципі, я думаю, що вже настільки багато інформації і настільки всього відкрито джерел для того, щоб просто брати і якось навчатись чомусь, ну, як сказати, виходити за рамки за ці рамки нашої свідомості, яка насправді нас тримає в якихось рамках. А в медитації ми можемо вийти за будь-які рамки. І для цього вона теж існує. Я вам розкажу, які види медитації існують. Медитація має декілька видів, я вам розкажу в наступному відео. Якщо вам сподобалось і ви хочете про це почути, і для чого кожен вид медитації, що він дає і як він працює на вашу свідомість. Є медитації, які вирішують проблеми, є медитації, які приводять вас якимось усвідомленням і так далі. Це все різні медитації. Я про них розкажу в наступному відео. Якщо вам сподобалось, вас лайк, підписка. І, будь ласка, слідкуйте за своєю свідомістю, слідкуйте за своєю, тому що немає нічого ціннішого, ніж ваша свідомість, яка потребує уваги, і той час, який вам на це є виділеним. Да? Не розбазарюйте його просто так, не незрозуміло що. Працюйте з собою і дивіться тільки корисні відео. До зустрічі!